Немає ніякого сумніву в тому, що за міжнародним правом Росія відповідає е, перед Україною за величезну шкоду, завдану їй в результаті незаконної не агресії. Це не просто агресивна війна це війна на захоплення і повністю відповідності до міжнародного права. І в лютому минулого року було прийнято рішення міжнародного Суду, щоб Росія зупинила свою агресію. Росія звичайно цього рішення не виконує І всі, хто хоче раціоналізувати дії Росії. До цього прийняття суду зараз всі розуміють прекрасно, що Росія порушує міжнародне право. Генеральна асамблея ухвалила резолюцію про компенсацію з боку Росії України з того, що було зроблено. питання чи Росія? Винна не не в не в тому, чи винна Росії Україні компенсація, а як вона цю компенсацію виплатить останнім прикладом колосальної агресії? це була вторгнення Іраку в Кувейт, і Ірак поніс фінансову відповідальність і він за 30 років виплатив компенсацію всім, хто постраждав у Кувейті. І ця компенсація була виплачена з іракських нафтових доходів. Росія є великим експортером нафти і її доходи від нафти можливо можуть стати джерелом компенсації наступними роками про це треба пам'ятати, але приблизно 300 мільярдів доларів є у вигляді заморожених російських активів. Професор Зельков поставив запитання. а які перешкоди стоять на шляху конфіскації? цих грошей перше. Я хочу сказати, це те, що країни Великої Сімки вже оголосили, що вони тримають. Ці гроші з заручниками вони не будуть віддаватися речі, поки не буде розв'язано питання компенсації. Як воно буде розв'язано, зважаючи на право витрати Росії в Раді безпеки? Це питання але е, необхідно здійснити наступний крок. І використати ці гроші для реконструкції для відбудови України, і це був би дуже логічний крок, які тут перешкоди на цьому шляху. Я тут дві основні проблеми. Перша це занепокоєння фінансового сектору щодо впливу на глобальні інвестиції такі країни, як Китай. І які може посилати свої валюти, якщо російська буде експерта я не секретар, а... я не експертом цих питань, мої колеги є з цих питань експертами. Тому я не хотів би цю аргументацію наводити. Інше питання зв'язане з міжнародним правом. як сказав пан Зеліка, я думаю, аналіз, який був зроблений до сьогоднішнього дня, досі поверхневий був і тут є раціональний підхід в плані протидії з юридичної точки зору заходів протидії, <смеш> які можна використовувати для виправдання конфіскації російських активів, їх використання. Порохневий аналіз, який ми бачили, там сказано, що э, заходи з протидії з міжнародного права, це є міжнародними правовими зобов'язаннями які. Призивають інші країни виконувати ці міжнародні зобов'язання. Ви згадали суверенний імунітет сьогодні 300 мільярдів російських доларів використовується суверенним імунітетом, але суверенний імунітет можна зняти в якості понтрдії протидії оскільки протидії спрямовані на те, щоб Росія дотримувалася своїх зобов'язань за міжнародним правом. І треба пам'ятати, що перше таке зобов'язання це не здійснювати незаконної агресії, а друге це зобов'язання з правом виплачувати компенсації. І треба Росії виконувати свої зобов'язання і заходи з протидії. Є виправданими в плані конфіскації російських активів. і а протидії протидія може мати зворотню дію. Ми проаналізувати наша права форма має правову думку з цього питання. Я можу тут це залишити ви потім візьмете висновок. Є такий, що дуже легко зробити заходи з протидії з такими, що мають зворотну дію. дією. світовий банк в лютому цього року. Заявив, що до лютого Росія завдала 411 мільярдів доларів шкоди Україні. Ну з того часу ця цифра звичайно зросла. Деорії, що Росія мусить зробити це виписати чек Україні на принаймні 400 мільярдів доларів а, а і навіть ще більше. Але якщо Росія, скажімо, погодиться. Із цими фінфізакно протидії вони повинні мусить вони повинні бути зворот мати зворотню дію. І поки що роз, заморожені російські активи. Україна країна може бути зобов'язана повернути ці гроші, якщо вона отримає компенсацію з Росії. Звичайно, цього ніколи не відбулося. Ну це теоретична відповідь на питання. Зворотної <успільств> дії, де якщо а, і, я не на ваше останнє витання. запитання. хто зможе стати <успільств> лідером в цьому цьому цікаво, то що а, Канада цікаво Те, що Канада вже взяла на себе цю цю провідну роль, Канада вже прийняла закон згідно з яким. Кена російські активи в Канаді можуть бути використані в цих цілей. Сполучених Штатів можуть зробити те ж саме. і, зрештою більшість грошей знаходиться в Європі. Тому треба, щоб Європа зробила такий крок. Але я думаю, що спочатку американці повинні піти за прикладом Канади, і тоді Європа піде за прикладом Канади, і за прикладом Канади і Сполучених Штатів.